Криворізький фаховий медичний коледж запрошує на навчання.
сто три, слухаю вас. Сьома, терміново на виїзд.
Фельдшер – це про подвиг, це про героїзм, це про професію, яка рятує життя. Бути фельдшером – це значить служити людям, володіти цілим комплексом професійних рис та розуміти відповідальність своєї роботи. Це коли не маєш права на помилку і завжди готовий приїхати на виклик. Неординарність цієї професії полягає в її широті та універсальності, адже фельдшер повинен мати великий багаж медичних знань та володіти унікальними практичними навичками. Фельдшер проводить діагностику та обстеження хворих, надає невідкладну допомогу, проводить лікувальні, профілактичні та реабілітаційні заходи, організовує роботу ФАПу, здоровпункту. Сьогодні фельдшер – це перший помічник лікаря в міських та районних закладах охорони здоров'я, в сільських медичних пунктах виконує функції завідуючого. Це працівник швидкої допомоги, медичної частини військових формувань, медичних пунктів аеропорту. Фельдшер – це покликання, а отже людина, яка планує здобути цю професію, повинна бути зацікавленою медициною, повинна мати швидку реакцію, креативно і логічно мислити, бути чесною, доброю і відповідальною. Якщо вам властиві такі якості і ви мрієте допомагати людям, то можете сміливо подавати документи на вступ до нашого коледжу, щоб отримати цю благородну професію.